Як же збирати насіння в огірка? Огірок дозрівший, добре полежавший, розрізаємо на дві частини, вибираємо з нього насіннячко. Це буде виглядати орієнтовно ось так. Воно буде з такою жижею. Беремо цю жижку на друшляк і вимиваємо над проточною водою. Далі ми отримаємо ось таке насіннячко. Ми його маємо залити водичкою. Має стояти сутки. Те насіннячко, яке нам не потрібно, яке пусте, воно підніметься. Ось оце верх. Воно підніметься. Ця водичка може забродити, не лякайтеся, не страшно. Бачите? Ось, оце пусте насіннячко. Внизу насіннячко хороше, ціленьке, хороше, яке вам буде вродити. Верх оце зливаємо, убираємо. А ось це насіннячко ми розложуємо на поднос, де ми маємо його просушити. Так ми отримаємо насіннячко на наступний рік.